Репресивний каток, шантаж та незаконні вказівки через боротьбу за Шептицького 7. Депутатка Чернівецької міської ради Тетяна Шепелько звільнилася з посади заступника начальника управління комунальної власності. Про своє рішення вона заявила під час засідання сесії.
Репресивний каток був запущений таким чином, що спочатку мене позбавили премії, але до цього шантажували все управління, в якому я працюю, що позбавлять премії все управління, якщо тільки Шепелько не відмовиться отримувати свою премію. Після цього від мене брали персональні пояснення, намагаючись роздмухати з мухи слона і вліпити догану. Можливо, вона десь там вже розпорядженням міського голови підготовлена на мене. А вчора я побачила оприлюднений проект рішення про поновлення договору оренди із забудовником, колективним проектно-кошторисним бюро побуту, який оприлюднений на жовтневій сесії. І це стало останньою краплею моєї боротьби за Шептицького 7 на посаді заступника начальника управління комунальної власності. Я звільняюсь, Романе Васильовичу, в тому числі для того, щоб не виконувати ваші незаконні вказівки як міського голови. Я буду виконувати свої повноваження як депутат від боротьби за Шептицького 7 і від захисту інтересів дітей, громади і мешканців я не відмовляюсь. А від посади за вашим керівництвом я, звичайно, відмовляюсь і складаю свої повноваження за власним бажанням.